Тепер у дітей. Ви розумієте, я взагалі не дитячий невролог, хоча епілепсія не має меж від нуля до буквально останнього подиху, може будь-хто захворіти, і ми маємо тих дітей, які приходять в дорослий вік. І питання тут стоїть про дитину, яка має напад і тривожно віддавати в школу. Як краще процес навчання чи краще домашнє? Зрозумійте, по-перше, дитина має бути соціалізована. Якщо вона з дорослими постійно, це неправильно. Вона має хоча б на дитячих майданчиках якось спілкуватися або ходити в якусь розвиткову школу. Все залежить від її стану, чи вона відстає в розумовому розвитку, як часто ці приступи, чи правильно ви її лікуєте. А взагалі дітей треба, щоб вирішувати, чи інклюзивна освіта має бути особливо, чи звичайно, це визначають комісії лікарські, дитячий невролог, педіатр. І тільки вони можуть вирішити, чи потрібне домашнє навчання. Взагалі, я завжди за те, щоб вчилися такі діти в звичайній школі, з тим, щоб попередити вчителя, щоб не було всякого булінгу від однокласників, треба теж якось їх до цього підготувати, і щоб вони допомагали дитині, як це роблять у всьому світі, а не навпаки її цькували. І якщо у вас епілепсія так звана самообмежена, яка може пройти, то тримати дитину і її розбещувати, там, знаєте, як кришталеву вазу до неї відноситись, це теж невірно, тому що потім будуть поведінкові проблеми. Вона має жити звичайним життям між приступами. Далі, 16 років тільки встановили діагноз, це дуже страшно, бо не знаю, коли буде напад, чи можна його розпізнати і знати, коли він станеться. Ну, на жаль, епілепсія – це та хвороба, у якої найгірша складова – це те, що напади непередбачувані бувають, коли ти їх зовсім ніби і не чекаєш. Основне вам їх не провокувати. Тобто ви, може, знаєте, що не поспиш, буде напад, часто буває, вип'єш алкоголь, що категорично заборонено, енергетики, вам 16 років, це дуже модно, вейпи, айкоси, це все може, а кальяни особливо, можуть спровокувати напад, тому що вам 16 років, ви вже доросла людина, ви повинні вже певний мати режим. Почитайте на сайті ліги, там рекомендації є для пацієнтів, що можна, що не можна. Деякі ліки можуть викликати напади, тому ви не бійтеся, якщо ви приймаєте лікування і нападів немає, живіть спокійно, але уникайте оцих провокуючих всяких факторів. Це вам має ще детально розказати ваш доктор. Наступне епілепсія від року і 3 місяців, коли почали судоми, таблетки приймає, результату нема. Що ви записались <laughs> на консультацію. Я не знаю, скільки років вашій дитині. Якщо вже більше 16, то, звичайно, подзвоніть в клініку, скажіть, що ви от з Фейсбука, <laughs> так би мовити, я постараюсь подивитись, що там. Найближчим часом, мабуть, підійде ваша черга. Наступне: дитині 14 років, не було судомного нападу, є дежавю, посіпування уві сні, зависання, дивиться в вікно, тривожний, фокальна епіактивність, яка вирогідність судомному нападу та в подальшому епілепсії? Ну, яка ж в подальшому епілепсії? В нього вже є епілепсія, причому з двома, а потім з трьома видами нападів. По-перше, є нічні, там якісь посіпування, зависання – це неусвідомлені фокальні напади, дежавю – це когнітивні усвідомлені напади, якщо людина бачить там те, що вже з нею колись було кілька разів. І це, значить, неправильне лікування, дорогі мої. Поки є оці напади, які ви вважаєте не дуже страшними, є ризик, що буде і судомний. Я вас дуже прошу, ви маєте подумати про те, тим більше на енцефалограмі є активність, а що там на МРТ у нас? Будь ласка, просіть робити МРТ в епіпротоколі 1,5 теслове, а ще краще 3-теслове. У Львові у нас воно вже є, є в Києві, мабуть, ще в інших містах. Дізнавайтесь, будь ласка.